Бій під Крутами. Подвиг студентів – символ незламності. Наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року юні оборонці української державності виконали наказ командування і зупинили стрімкий наступ ворожих більшовицьких сил. Ця затримка ворога дала змогу українській делегації укласти Берестейський мирний договір, який врятував молоду українську державність. Передумови. На початку грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Петроградський раднарком в ультиматумі Українській Центральній Раді вимагав легалізувати більшовицькі військові загони в Україні і припинити їхнє роззброєння. У документі за підписом Володимира Леніна і Лєва Троцького зазначалося, що в разі невиконання вимог російський радянський уряд вважатиме Центральну Раду в стані відкритої війни проти нього. Не дочекавшись відповіді від українського уряду, Раднарком оголосив війну У Н Р. дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Всеукраїнський з'їзд Рад у Харкові проголосив так звану Українську Народну Республіку Рад, і вже з половини грудня надходила військова й інша допомога більшовицьким силам в У Н Р. Бойові дії розпочалися в середині грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а з проголошенням четвертим універсалом незалежної У Н Р Центральною Радою. За різними оцінками, чисельність війська, яке було готове виступити на боці Центральної Ради, скоротилося з трьохсот до п'ятнадцяти тисяч. Солдати старої армії на той час переважно були втомлені війною і не хотіли продовжувати служити, що змусило усі нові уряди, які виникали на уламках імперії, створювати нову армію з добровольців. Під час наступу радянської армії бійці У Н Р нерідко переходили на бік більшовиків або ж проголошували нейтралітет. В середині січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Раднарком розгорнув повномасштабний військовий наступ проти У Н Р. Зайнявши Полтаву, на захід просувалися радянські загони під командуванням Муравйова, який складався переважно з московських, петроградських і тверських червоногвардійців, усього тисяча п'ятсот бійців, та бронепотяга. З боку Гомеля наступав на Бахмач революційний відділ Берзіна, який налічував три тисячі п'ятсот вояків, чотириста матросів Балтійського флоту, дванадцять гармат і бронепотяг імені Леніна. Нечисленні війська Центральної Ради чинили слабкий опір агресору. Кількасот юнкерів тримали оборону. двадцять восьмого січня обидві радянські колони з'єдналися на вузловій залізничній станції Бахмач. Муравйов розпочав підготовку до наступу на Київ уздовж залізниці Бахмач-Ніжин-Дарниця. Українські частини без бою відступили до станції Крути.
Військовими силами Центральної Ради командував сотник Федір Тимченко. Під його командуванням залишилося не більше трьохсот бійців, жменька глухівських вільних козаків, рештки куреня смерті й тринадцятого січового полку, бронепотяг під командуванням сотника Ярцева і бойовий потяг сотника Лощенка. Українське командування не змогло належним чином оцінити стратегічне становище. В той час, як Муравйов зосереджував сили для наступу на Бахмацькому напрямку, у штабі Київського військового округу очікували головного удару з боку Полтави. Завдяки цьому на Полтавський напрямок було скеровано свіжі і найбільш боєздатні підрозділи. Першу сотню січових стрільців, бойовий курінь чор... чорних гайдамаків, другої української військової школи, загін Сердюцького, разом п'ятсот бійців. Натомість до станції Крути відправлено триста виснажених юнаків першої української військової школи. Разом із юнаками зголосився їхати на фронт помічний курінь січових стрільців – сто шістнадцять чоловік. До станції Крути їх ешелон прибув двадцять дев'ятого січня о четвертій годині ранку. Після об'єднання загонів було загалом понад шістсот юнкерів, студентів вищих шкіл, гімназистів і учнів інших шкіл при шістнадцяти кулеметах. Були лазарет із лікарем Бочаровим та санітарами. Був також вагон із запасом набоїв та гранат. На додаток, уже під час самого бою приєдналися ще й вісімдесят добровольців з підрозділів місцевого вільного козацтва. Наступного ранку тридцятого січня близько дев'ятої години розпочався наступ. Загін матросів потрапив під обстріл захисників Крут. З тилу їх підтримували ще й бронепоїзд і гармата, які здійснювали виїзди у тил ворога, що наступає, та вели їх обстріл. На залізничній платформі також була гармата сотника Лощенка, якою також стримували наступ більшовиків. Утрачаючи вбитих і полонених, більшовики продовжували наступ. Їхня гарматна батарея, що до часу стріляла не досить вдало, зосередила вогонь на українських позиціях. Бій тривав до сьомої вечора, тобто до темряви, упродовж десяти годин. Командир студентської сотні був важко поранений і згодом помер. Коли бій почав стихати, українські сили відступали до потяга, що стояв на іншій стороні станції Крути у напрямку Києва. Першою відходила студентська сотня, а потім по черзі друга, третя та четверта сотні юнкерів, а перша сотня прикривала відхід вогнем. Більшості вдалося відступити потягом у бік Києва. Героїчний подвиг. Коли зібралися всі українські підрозділи, з'ясувалося, що не вистачає однієї чоти студентів, що стояла найближче до станції. У сум'ятті бою в полон потрапив розвідувальний звіт з тридцяти осіб.
Відступаючи в сутінках, студенти втратили орієнтир та вийшли прямо на станцію Крути, вже зайняту червоногвардійцями. Червоний командир Єгор Попов, розлючений втратами трьохсот осіб з боку радянських військ, наказав ліквідувати полонених. За свідченнями очевидців, зі двадцяти семи студентів спочатку знущалися, а потім розстріляли. Учень сьомого класу Григорій Піпський зі Старосамбірщини перед розстрілом перший почав співати «Ще не вмерла Україна», решту студентів підтримали спів. Після розстрілу місцевим жителям деякий час забороняли ховати тіла померлих. Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму і жертовності в боротьбі за незалежну Україну. Уже в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після підписання Берестейського миру, за німецької окупації України та з поверненням уряду У Н Р до Києва, за рішенням Центральної Ради було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі в Києві. Тіла перевезли до місця, де відбулася громадська жалоба і поховання. На церемонії виступив голова Центральної Ради Михайло Грушевський. Він назвав юнаків, які загинули в нерівній боротьбі, героями. Поет Павло Тичина присвятив героїчному вчинкові вірш пам'яті тридцяти. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.